Демократії під час війни немає. Це народний депутат Дунда. Я не знаю, від якої фракції, від якої партії він прийшов. Не здивуюсь, що від «Слуги народу». І ви знаєте, я не здивований. Я не здивований таким підходом. У нас завжди так. Знаєте, найпалкіші демократи, коли отримують владу, хочуть прикрутити абсолютно все, щоб їм ніхто не заважав просувати їхні демократичні цінності. І ніхто абсолютно не сумнівався в тому, що обраний ними, демократами, шлях, він якраз і відповідає дійсності. Ну, такі вони, українські демократи, і це не перший раз. Я помічаю це в різних відомствах, різні чиновники до того, як отримали владу, такі були відкриті, знаєте, такі от навчені у відповідних фондах на літеру С, такі були просто носії чесності, а от отримали владу, і починається закрутка, закрутка. Далеко вам, шановні носії демократії, а насправді псевдоносії, псевдодемократії, далеко до демократії, до розуміння того, що таке демократія, що таке цінності європейські, що таке взагалі Конституція України, яка вам здається несуттєвою під час війни. Так ось, я роблю тоді висновок з народного депутата Дунди. Раз демократія на паузі, тоді виникає просте питання: а що роблять у Верховній Раді народні депутати? Тоді логічно, раз вони представники народу, а вони обрані народом, а демократія на паузі, тоді абсолютно логічно розпустити Верховну Раду, депутатів відправити в учебки, тільки не так, чи вони там всі вже заброньовані і ВЛК визнало їх непридатними, да? Ми вже знаємо ці історії. І відправити їх, відповідно, служити. Ну, раз демократія на паузі. А от після війни вони повернуться до Верховної Ради. Ну, раз демократія на паузі, то який сенс в народних депутатах? Тоді нехай Верховний головнокомандувач, чинний президент України і уряд приймають всі рішення. Що тоді роблять депутати в Верховній Раді, якщо демократія, на думку народного депутата, на паузі? Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше. А Ютуб в шапці профілю, там про це ми поговоримо сьогодні більш докладно, більш розлоге відео, коли в мене буде час ввечері. На паузі в нього демократія. Подивися, рученятка такі гарні, да? Перебирає ними. На фронт. І раз демократія на паузі, то народні депутати повинні бути на фронті, а не під куполом Верховної Ради України, яка за своїм статусом представляє інтереси українського народу. Ну а раз під час війни таке представництво не потрібне, то для чого ви? Логічно? Докладніше про це ввечері.